Шановні учасники заходу, впевнена, що вам було корисним сьогодні отримати таку актуальну інформацію від першоджерела ДПС України, Департамента ризиків. Я вже вам говорила на онлайн-вебінарі, хто підключався і брав участь 2 квітня. Повторюсь, готуючись до чергового заходу з вами, завжди думаю, чим його завершити, які знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму. Кожна наша зустріч, особливо для мене, це найперше фонтан емоцій, це відчуття: ми ж єдині, ми люди з спільними проблемами, професійними інтересами та потребами. Для вас озвучую все, що в мене на душі. Іноді, знаєте, прилітає в голову вже під час виступу. І це ж класно. Таке робити можливо лише перед людьми, яким довіряєш, яких відчуваєш, з якими радісно ділишся усім, що знаєш, усім, що відчуваєш. Я ж добре розумію, що по повсякденній рутині, наповнений обов'язками, справами, турботами, декілька слів можуть подарувати комусь посмішку, комусь полегчити тягар або просто стати нагадуванням про те, що хтось думає про нас. Прочитала, і мені дуже сподобалось. От послухайте. Бажати комусь гарного дня – це більше, ніж просто формальність. Це акт турботи, визнання того, що кожна людина заслуговує на момент спокою, щастя і радості. Коли ми бажаємо один одному мирного неба, ми говоримо про щось більше. Це побажання безпеки, спокою, впевненості в завтрашньому дні. Це наша надія на те, що всі труднощі, виклики будуть подолані, і кожен з нас зможе жити в мирі з собою та оточуючим світом. Прості побажання гарного дня та мирного неба можуть зробити багато. Вони в собі несуть підтримку, розуміння, віру в краще майбутнє. Ці слова здатні нагадати нам, Про важливість спокою, доброзичливості, взаємоповаги. В них велика сила доброти. Не робіть помилку, недооцінюючи своє оточення. Впоратись самотужки просто неможливо. Коли світ навколо такий нестабільний, головне не втрачати фокус і продовжувати рухатись вперед. Важливий не ідеальний план, а здатність адаптуватися, зберігати стійкість, зосереджувати на головних задачах. Мої фахівці – професіонали. Вони допоможуть, зокрема мені, швидко рухатись вперед, за що я їм дуже вдячна. Це також моя маленька порада для вас, шановні колеги. Бережіть своє надійне оточення. То, маючи сьогодні нагоду, я висловлюю свою щиру вдячність Лесі Кашпур, Безпаловій Вікторії та Антонії Якимчук, зокрема й за якісну, як завжди, організацію та проведення сьогоднішнього заходу. Я бажаю всім гарного, мирного дня. Нехай кожен новий день приносить нам радість і теплі моменти, а над головою у нас завжди сяє мирне небо. Це ж символ надії, може, й на маленькі, але важливі для нас радощі. Зустрічаємося з вами 16 квітня. Завжди ваша Людмила Герасименко.